Доброго дня, шановні любителі грибарства. Я сьогодні знову заходжу до лісу по іншій території. Так, я люблю експериментувати раз звідти, раз звідти. Днем це назвати може і важко, тому що 17 годин і 8 хвилин було, щойно я дивився на годинник. Іду до лісу, будемо дивитися. У нас, я думаю, годинки 2-3 є для цієї прогулянки. Що робиться в лісі? Будуть хороші епізоди, буду обов'язково знімати і з вами ділитися. Ну що, панове, ми вже майже на грибних місцях. Дід захекався, бо завжди я заходжу з букового лісу і там потихеньки відразу збираю грибочки. І потім, хто за моїми відео наблюдає, знають, що потім я заходжу в березину, потім знову буковим лісом ходжу. Сьогодні я поміняв маршрут, я заходив з іншого боку, от, з березово-дубово-грабового лісу. Знайшов по дорозі пару підберезничків таких вже і зайшов починати сьогодні по-іншому трішки. Зайшов в таку березинку, от, і гляньте, що робиться. Мухомори тут, ось там далі. Тобто, коли вже йде неїстивний гриб, це вже признак того, що скоро будуть попадатися і їстивні. От. Мухоморчиків і цих білих всяких, які ми не беремо, просто уйма. От, і направо вони є. І там такі молоденькі, гарні. Ось. І ось тут, погляньте, скільки їх є. Навіть коли вже гриб не їстивний, але більшими попадається кількостями, це вже тішить. Це значить, що гриб оживає. А тепер звернемося до березини, подаруй нам трохи плодів їстивних. Ідемо, будемо щось шукати. Ну що, покрутився я трішки по лісі і думаю, задихався, старе, старе. Думаю, покажу своїм глядачам свого самого любимого дуба в тих лісах. Дуже я його люблю, він такий розлогий, а саме головне, що він такий, що він плодовитий.
Плодоносить коло нього завжди грибами. Я вже хотів перейти на трішки іншу територію, а дуб каже до мене без слів: почекай, як ти хочеш мене вихваляти, то вже і покажи людям, що я дійсно плодоношу. Що я ще не можу бачити, чи це біленький, чи червоняк, будемо зривати і будемо дивитися. Це у нас красивий на літній тонкій ножці біленький гриб. Так, дебют відбувся. Для тих, хто ходить до лісу, я ще біля цього дуба, настоятельно рекомендую. Оф. Я поки знімав попередній ролик, коротенький, мене комарі вже доїдали. Попсикався ним, оф. Екстрім. Попсикався ним і зараз з вами розмовляю. Комарики літають на відстані 20 см від мене. І 17:48 у нас на годиннику. Я знаючи, що я сьогодні обмежений, вже бачите, так? І я бачу. Я знаючи, що я сьогодні обмежений в часі, то я в попередньому епізоді <laughs> про комариків розказував, якось так автоматично виключив камеру на букві І. І комарики літають 20 см, але мене не чіпають. От я зараз з вами сміло розмовляю, і такий біленький черговий нам трапляється. Чистенький і гарний. Мурашки хіба. Їдемо далі. Я трошки буду сьогодні екстерном то знімати, бо часу дійсно небагато. Хто до лісу ходить, знає, що як на вулиці темніється о 9, то в лісі вже 7, пів восьмої може темніти потихеньки. Їдемо. А ось і третій наш грибок. Ось. Так, хай нагнуся. Не цей, не цей. Це ми не беремо. Ось такий красень. Не нагинався, ще не знаю, чи то білий, чи червоняк. Біленький. Мокрий. Мокрий, але він чистий. Це видно по ножці. Переглянемо потім. Що хочу сказати, мокрий. Чому я сьогодні так пізно в лісі? Я вчора з вечора спланував собі поїздку раненько. Я давно не був рано-раненько у лісі. І думаю, поїду раненько, година 6, пів сьома буду в лісі. Але просипаюся в 4 вночі, а то падає дощ як з відра. Тому я до лісу рано не поїхав, поїхав по своїх справах. А коли приїхав, думаю, лечу я ще трошки до лісу. Кидаємо чергового грибочка. От сироїжечку був знайшов, ще одного підберезничка. Мокро, мокро, бо дуже сильний дощ. Прикарпаття навіть затопило, я читав в телеграмі, там людей евакуювало. Такі грози у нас пройшли. Йдемо далі.
Хто бачив мої попередні відео, має пам'ятати, що я у двох відео показував того бука, отак його показував знизу до гори. Там була білочка, з'їла зверху шапочку, решта забрав я. Потім я знову біля нього гриби находив. Це відносно грибних місць. Є такі місця, де гриби родять. І от сьогодні я знову біля нього. І повірте мені, що обійшов і все рівно, хай маленького, але біленького я біля нього знайшов. Так що є такі місця, де гриб любить просто бувати. Йдемо. А ось і черговий результативний епізод. Ось такий грибочок нас стояв, чекав. Ось такий товариш білий та дочекався. А ось іще один дружок. І знову нас чекає. Високий такий. Ой, зламався в руці. Мокрі гриби. Але здорові. Чистенькі, прошу. Є товариш. А ось іще один грибок. Невеличкий, але він нам трапився. Так, добре дивимося, що це є. Це товариш біленький. Ножку вже щось під'їло, ну нічого. Ми виступаємо по шапочках. Цього разу, панове, вагався, котрого перше знімати. Як починати ракурс, звідки. Вирішив з цього, що має більшу шапку. О, ось такий красень. Ну, ножка у нього вже під'їджена. От. Так що його ми поки отут залишаємо. Так. Він просто мокрий, він гарний. Ну, а оцей красень, ну просто чудо гриб. Дивіться, яка нога. Яка нога! Це такий, як буває восени. Такий осінній білий гриб. І хто скаже, що сьогодні у нас Івана Купала. І крім того, іще у нас 6:30 година вечора. Їдемо далі, бо часу все менше. Потемнітися буде скоро. А цей грибок навіть трішки мене з пантелику збив. Він настільки яскравий, що я подумав, що це листочок. Є такі листочки у лісі, такі яскраво червоні. А це такий червоняк, ну дуже яскравий, гарний. Сам колір такий просто. О!
Друзі, я колись вже казав, що жоден похід до лісу, він не буває даремним. Не можна казати, дурно в ліс сходив. Ніколи в ліс дурно ніхто не ходить. Якісь нові враження, щось від лісу та залишаються завжди. Отакого підберезничка гарного підняв, а повернув голову наліво. І я не то, що не пошкодував, я радий, що я в такий пізній час то все-таки вирішив до лісу сходити. Ось такий біленький. Ну, відчуваю, що у нього ніжка знову ж таки з'їджена. Но він і сам трішки поїджений, але ще й нам залишається. А поруч іще один. Цей трошки кращий. Ось такий. Ось такий. Ось такий. Ось такий. Ого, брат. Ось такий. Ось такий грибочок. Тоже поїджений, але він здоровий. Їдять цього року літом слимаки, мишки, ну їм теж треба жити. Я вже у буковому лісі. Ми вже, називається, на зворотній додому. На зворотній дорозі, перепрошую, додому. І по дорозі попадається ось такий молоденький біленький. Гарний хлопчик. І тільки ми цього хлопчика почистили красиво, я чищу гриби і кручуся собі в той час. А проходжу зовсім недалеко. А тут такий товариш нам росте. Ось. Так що і буковий ліс, дуже гарні грибочки. І буковий ліс нас зустрів гарно. Ось таку я маю жабу власного вирощення. Вона мені показує, де гриби ростуть. Ну, рухайся. О, це моя жаба. Вона мені підказує, де ж ростуть гриби. Та одна жіночка написала в коментарях, дай їй Бог здоров'я, розсмішила мене так. Каже, пане Василю, а ви чи не мольфар? <laughs> От, будь ласка, ще один біленький грибок. Я так сміявся. <laughs> Мене мольфаром назвали. Я просто дуже люблю цю справу і ліс. <laughs> Я вже згадав про мольфара, та й сьогодні трошки часу ще є. Я пригадав одну історію, як ми поїхали, я і ще два товариші, у Карпати, справжні Карпати. Це в район Торунського перевалу, хто знає, коло села Вишків. І ми Приїхали в ліс, ну і ходимо недалеко один від другого. Фактично, я нікуди ні від кого не втікав, не ховався, що, як то кажуть, десь побіг на свої грибні місця, позбирав гриби і прийшов. Ми один другого бачили, але ситуація такого роду. У одного, не буду брехати, там 2 чи 3 грибочка, у другого там може 4-5, а в мене вже за 20 далеко. Ну і, звичайно, що людей хай по-доброму, але злість збирає, вроді разом ходимо, у них мало, а в мене вже більше. І таке лежало дерево лежаче. Та ми присіли відпочити, перекурити. Ну, вони від мене на десяток років молодші, окулярами ще не користуються, Бог милував. От. Я присів, товариш біля мене, я собі зняв окуляри, щоб очі відпочивали, положив збоку на то бревно, на якому ми сиділи. А це якраз з його боку. І він мої окуляри хап собі на очі. Ну, звичайно, як людина <laughs> окулярами не користується, одягнула на очі, то їй зразу все стало більшим виглядати. І в нього такий крик: «Саня! Та в нього окуляри спеціальні є!» Ми так сміялися от, про мої спеціальні окуляри. Бо він на очі собі взяв, о, дивіться, баклажку він приніс до лісу. Но вже з лісу порожню, повну ніс, а порожню вже слабо викинути в сміття. Кидають люди по лісі. От, отакі в мене були справжні окуляри, то спеціальні, перепрошую, окуляри, котрі бачать гриби, бо їм не було їх видно. Добренько, зараз ще перейду оцей ярок і отам, де просвіт, там вже буде завершення нашого лісу. Колись я сюдою заходив до лісу і показував, що тільки з стежки зайшов і зразу грибочка знайшов. Навіть там їх було два, потім третій. А сьогодні виходжу сюдою і ось так раз, а ті слимаки знають, що я по шапочках виступаю. І вже ножку від'їв, шапочку відділив. Ось. І ось такого ще біленького ми підняли при виході з лісу. Так. Ну що, панове, я покидаю ліс. 8 годин вечора. 3 годинки проведені в лісу пройшли недаремно. Щось це підняли. Гриб мокрий. Не дуже його багато, але час проведений на славу. Поділився своїми знахідками.
Дасть Бог, буде ще й краще і буде часу більше. На цьому я закінчую наші зйомки сьогоднішні. Всіх вам благ. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Я тішуся, в мене різко почала зростати кількість підписників. На цьому буду прощатися. Слава нашим Збройним силам і кожному солдату, котрий боронить нашу землю. Слава Україні! До нових зустрічей!